Ну, Дімасику ж дай.
Бери.
Каже, сестра хотіла обділити мене, да? В Дімасика ще нема згущенки. Дімасик вирішив з іншої сторони. <laughs> Може, там швидше згущенка буде. Ого, яка смакота. Я б теж би хотіла, але я на дієті.
Моє, моє.
Є згущенка?
Да.
Клас!
Ма, ти колись вже це їла.
Їла вже я, да, колись. Мамі не даси? Чому?
Бо ти вже таке з'їла.
Згущеночка. Тихенько, тихенько. Ти йому трішки, трішки відірви. Відірви трішки. І він зараз до тебе прийде. Бачиш? І полетів, бачиш? Бач, Кароліна, твій пончик їсть. І все. І полетіла. Вона зараз їсть і прилетить ще.
Ось воно.
Ще прилетіла.
Не ще один.
Бачиш? Бачив, Дімась?
Так.
А тобі не багато?
Один укус і вже згущений.
Ого. Клас. Клас. Ще один.